Новий небезпечний тренд. У соцмережах дітей вчать виготовляти вибухові пристрої з підручних засобів. Суміші підлітки роблять самостійно, а відео з хімічною реакцією викладають в інтернет. Внаслідок таких дій вже є постраждалі, зокрема й на Прикарпатті. Деталі недитячих забавок у наступному матеріалі.
Ось такі відео уже заполонили соцмережі. У них діти використовують звичайні побутові засоби, а от результат від цих дій – вибух. Хімічна реакція відбувається не одразу, пояснюють медики. Потрібно кілька хвилин. Однак цього часу дітям недостатньо, аби втекти на безпечну відстань. Тому як наслідок травмовані кінцівки та понівечені обличчя.
Крім механічного подразнення, що можуть потрапити різні осколки, в даному випадку має значення ще хімічний реагент. Зокрема, в даному випадку це луг. А луг викликає дуже важкий колікваційний некроз тканин. Поки він не припинить діяти, доти його дія буде тривати і викликати важкі опіки.
У зоні найбільшого ризику від таких хімічних реакцій – обличчя, руки та очі, застерігає медикиня.
З боку шкіри, з боку слизової, це можуть бути рубцеві зміни, з боку рогівки це помутніння, які безпосередньо будуть вести до втрати зору.
Від початку року кількість постраждалих від таких експериментів в Україні різко зросла. Непоодинокі випадки уже фіксували у медзакладах Львова, Чернівців, а тепер ще й Івано-Франківська.
У нас в відділенні ліку-, лікувалося, один, одна дитиночка виписана з повним одужанням. Зараз на даний момент ще одна дитина лікується. Ну, їх ці, це, напевно, не так цікавить саме як вибух, але як це відбувається. Їм це цікаво, і вони щось там хімічать.
Хлопчику, який нині перебуває в Івано-Франківській обласній дитячій лікарні, дев'ять років. Разом з друзями він вирішив повторити трендовий експеримент, від якого й постраждав.
Першу допомогу він сам собі надав, бо вони були близько до річки, він побіг митися. Прибіг додому, мама також пробувала відмити його великою кількістю води, але враховуючи, що це хімічна речовина, цього було недостатньо, то вони звернулись по місцю проживання, потім звернулися до нас.
До медиків хлопчик потрапив з ураженнями очей, шкіри та дихальних шляхів.
Окрім якихось деталей, які можуть відлетіти, є і хімічна речовина, оці випари, хлопчик їх вдихнув, тому в нього є і опіки і щік зсередини, і язика, і носа зсередини слизової.
Також є опіки на обличчі, на щоках, на губах, на повіках. В нас він лежить в зв'язку з опіками рогівки і кон'юнктиви очей.
Нині медики продовжують лікування хлопчика та запевняють, його стан уже покращується.
На лікуванні він зараз четвертий день, ми вже бачимо значні покращення. Тобто тиждень він точно буде знаходитися у нас на лікуванні. Перспективи хороші.
Правоохоронці ж наголошують, запобігти нещасному випадку передусім можуть батьки.
Розкажіть дитині, що цей тренд не лише заборонений, але й реально загрожує життю. Обговорюйте важливість відповідального використання хімічних речовин і піротехніки. Тримайте небезпечні речовини поза доступом дітей.
А ще правоохоронці радять більше спілкуватися з дітьми та фільтрувати контент, який ті переглядають.